Так, мої дорогенькі, доброго ранку вам. Роблю овощі, не знаю, порізала, почистила всі, порізала тоненько. Подивимося зараз. Так, 180 сейчас. Надо перемішати ще. У нас опять дощик. Воно що робиться, дощ іде. Третій день вже. Все, Боня не гуляє, воно дощик який. Отам напротив дворик мені подобається так хорошо. І собачка бігає, овчарочка, і маленька собачка бігає. Живуть собі люди тихенько. Так, дощик. І там хороший домик. Ну, там трошки шумно. Там сервіс, внизу сервіс у людей. Машини, машини. Ой, дощ який. Дощик який. Так, це я зараз виключу і перемішаю. 6 минут осталось, да? А ну-ка, вот так сейчас. Вот так виключу, перемішаю. Сейчас я вам покажу. Так, ну отакі овочі. Отакі там і гриби, там і баклажан, і перчик, цибулька. Моркву не ложила, бо вона щось тверда. І там я читала, що її треба отварювати. Не положила я. І помідорчики. Значить так, цибуля, баклажан, гриби, перець і помідори. Так, трошки соєвого масличка, посолила трошки сахарку, що там, перчика. І все. І от это вот, так, вроде нічого. Сейчас я дожарю вже, перемішала. І подивимося, попробуємо. Отаке. Так, борщик у нас на обід є. Все. Далі. Так, ще 6 минут осталось, залишилось. І думаю, буде хорошо. Уже думаю, що попробую. Так, оце такий у нас буде обід. Так, ну отакі овочі получилися. Ну, я думаю, що це вже хороші. Це вже хороші. Попробувати треба щось, да? Щось попробувати. Що це я взяла? Що це я взяла? Грибочок.
Україна дуже успішно зупиняє таку
Вкуснятина. О, оце хороше. Почистила і тоненько порізала. І воно не кися меся получилося кусочками, і дуже вкусне, і готове. О, наконец-то. Ну все, так розібралися і м'яско, і рибка. І там Таня ще делала, доця моя робила, якось казала, заворачувала у бумагу эту пергаментну. В общем, на дно цибульки, эту рибку вона посолила, поперчила і лимончиком, і наверх на рибку цибульку. І завернула отак, говорить, як конфеткой. І вот это так робила вона. Говорить, така вкуснятина. То я так попробую тоже потом.
Рибу ми дуже так не любимо. Это время от времени, когда там захочеться. Ну, отакі. Отак показала вам, що я тут наварганила. Все, борщик і отакі у нас овощі. Овощі люблю. Любимо м'ясо і овощі. <laughs> Отаке. Так, все. Дякую вам за перегляди, за увагу. До побачення. Гарного вам дня.